Вітання. Повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо в режимі наживо, і ви маєте змогу доєднуватись також до наших трансляцій в онлайн форматі. Заходьте на YouTube-канал TV7+, на офіційну сторінку TV7+ у Фейсбуці і обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Ну а далі ми більше поговоримо про, власне, 10-ту річницю початку Революції Гідності, які змінили хід української історії. Власне, того вечора у листопаді, коли студенти виходили на протест, ніхто і не уявляв, чим він завершиться, власне, і що це буде новою сторінкою української історії. В нашій студії народний депутат України трьох скликань Лев Бірюк. Пане Леве, вітаю вас! Слава Україні!
День добрий, з святом.
Так, дійсно важливий день для української історії, це День свободи і гідності.
Безумовно.
І насправді ті події ми всі пам'ятаємо точно, з чого все починалося і до чого призвело. І ця боротьба і досі продовжується, не дивлячись на те, що 10 років минуло.
Гідність, потім незалежність.
Так.
Два найбільших свята, і вони один одного перегукуються.
Які у вас спогади 21 листопада?
Ну, 30-го було побиття листопада, да?
Угу.
То я хотів сказати, що, ви знаєте, навіть 30 число – це відгук того майданів, які були до цього. У нас же три майдани. Два майдани було, у нас було три майдани, не треба. Перший майдан у нас був в жовтні місяці починався, називався «Революція на граніті».
Угу.
Студенти, не тільки молодь в Києві, да? І коли загроза відбулася, що починають їх будуть на суди викликати і так далі, і так далі, то практично весь Київ, і тоді не було інших партій, да, в 90-му році ще які партії? Рух був і все. І рух зібрав людей, і в Києві була демонстрація така, я скажу вам, тисяч за 200. І заводи зупинилися, бо я особисто брав участь в тому, що їздив на тролейбусні парки, три тролейбусних парка їздили і казали, що вам скажуть зупинити тролейбусами, не підвозити людей. Ребята, ви можете це, діти ваші, ну, чия ж дитина там є, ну, лежить або в студентів, будуть йти колона, їх буде маленька, їх поб'ють там, чи будуть затримувати. І тролейбуси не зупинилися в Києві. Тому дуже багато людей було. Це перший майдан, да? І він виграв. Саме цікаво, що у нас було три майдана, і всі три перемогли. Перший майдан, може, не довів повністю ті вимоги, які були, але почекай, нас перестали посилати наших хлопців служити в Закавказзя, на Далекий Схід, вони почали залишатися в Україні. Призов, ще будучи в Радянському Союзі, ми ще були, правильно? 90-й рік, жовтень місяць. А хлопці вже залишалися тут, це перше. Друге, Це Кравчук вимушений був один рік собі зрізати термін, правильно? Він в 94-му році мав до 95-го бути. Тому перший Майдан – перемога, другий Майдан був, да, в зв'язку з тим, що були сфальшовані вибори так грубо, так образливо, так негідно, тому що ми ж за гідність говоримо, так негідно було зроблено, що помаранчева революція примусила Верховну Раду прийняти рішення, що вибори не зараховуються, не визнаються. ЦВК змінили тоді, да, підрахуй, його змінили. І треті вибори. Хоча ніде в законах не було про треті вибори, так це, ну, але справедливість вимагала, люди вимагали, Майдан вимагав. І не тільки один Майдан, бо згадайте, і у нас в Хмельницькому при помаранчеву революцію у нас такі майдани збиралися не менше, як останню революцію, Революцію Гідності, не менше.
Так.
А колись треба було тоді в четвертому році водити, і водили колони до радіозавода, туди, через ринок, бо людей багато, і колона йшла по болоту, по такому, по сніг таке було, листопад місяць. А потім ходили на вокзал, що міліція приїжджала і каже: Лев Васильович, сказали, що ви хочете на вокзалі перекрити залізницю. Я кажу, ми не настільки дурні в Русі, щоб закривати вокзал. Ми підемо вон, де болото, отам перекриємо, де ринок, там машинами не під'їхати, танки ви туди не заведете, вони втопляться. То ми там би перекрили, ми там не будемо. Ми йдемо до військового училища, щоб ви курсантів не вивели проти нас, правильно? От. Була перемога? Була, тому що вибори, і Ющенко прийшов. Як там з Ющенком вийшло, це вже це інше, да, ну це політика, це життя.
Інша історія, так.
Але перемога ж, да? І третя перемога, будь ласка, початок, будемо казати, з грудня місяця, бо 30-го побили студентів, да? А вже 16-го числа, після того, як проголосували закон про тиранію, да? Закон, який забороняв збиратися більше, ніж 3 чоловіка, не їхати машинами, колонами, і каски не можна носити, ви нас будете бити, каски не носити. А Майдан то діяв. І я хочу сказати, що якщо взяти за цей закон 16 січня, да, голосували в Раді руками, тому що меншість, яка була там, і яка вже не один раз була бита бандюками, яких запускали в зал.
В Верховній Раді можуть зайти 8 працівників, які обслуговують бумаги, заносять і так далі. Два фотографа, ну і вони ж і знімають і оператора, да? І депутати. А більше ніхто. Коли запрошують міністрів, вони сідають, да, ложа ліва міністерська напроти. Або запрошених людей, це генеральний прокурор там і так далі, вони в правій, ну якщо обличчям до трибуни, то вони тут сидять. А при Януковичі запускали кого хоч туди. І там з такими мордами, що на них дивитися вночі, так можна і тяпнутися. От, і вони і били. І не побоялися, да, люди наші, яких було меншості, та й вони знали, що вони не дадуть проголосувати, то проголосували руками. Тоді, пам'ятаєте, руки ці. То я до чого от я звертаюся до хмельничан, до наших побратимів по Дню Гідності, вітаю з Днем Гідності, бо без гідності нічого не буває в житті. І на роботі треба мати гідність, і в транспорті нашому не давати там якомусь розгулятися. Да? Гідність треба мати, гідність на захист жінки, правильно, гідність на захист дітей, так як і сталося при Революції Гідності. Побили дітей, значить, треба за них стати. Мої, не мої. Да? А в четвертому році, коли ми вже проговорили, другий, коли був Майдан, а в перший Майдан у нас наш тоді університет ще не національний, він вийшов. Хоч ректор стояв проти хлопців, я був на тій трибуні, на цих сходах, на центральний вхід, да, в наш національний зараз нинішній університет. І ректор Сілін тоді кричав їм, що він їх всі повиганяє, всіх їх знімають. А вони ж не злякалися, ті дітки, і пішли на наш Майдан. І виграли не тільки діти, які лежали, студенти, які лежали в Києві на граніті, а виграли і наші, які пішли до обкому партії, бо це 90-й рік, вийшли комсомольці, вийшли, перший секретар, всі там ступарики повиходили, але ж вони не послухали. Тому ми вигравали завжди народом, да? Бо гідність одного не дає перемоги. А в нас було три, по що я й хотів сказати, було три перемоги. Так от, якщо говорити про 16 число, 16 січня 2014 року, коли був прийнятий оцей закон, який відмінений, да, все. Але з тих людей, які голосували, вони і сьогодні є депутатами Верховній Раді. Я хотів, з вашого дозволу, в мене є електронна петиція, яку я відсилав на Порошенка, да, електронна петиція президенту України Порошенку, бачите?
Сайті президента, так? Угу.
От.
Її суть: використовуючи рішення Конституційного суду, вимагаємо визнати факт присягу порушення народним депутатом України сьомого скликання у складі 235 депутатів, який був здійснений, присягопорушення, здійснене під час голосування за антимайданівські драконівські закони 16 січня 2014 року. З прямої дії саме цих антиконституційних законів були попрані конституційні норми, що гарантували права і свободи громадян. Власноруч підписані тексти депутатських присяг, а вони, ти обираєшся, усно присягу приймаєш в залі, потім піднімаєшся на третій поверх в Верховній Раді і власноруч підписуєш цю присягу. Не просто, бо може сказати, а я не говорив, губи там мої, а я не та. Тому власноруч підписані тексти депутатських присяг та факт особистого голосування, який зафіксовано і загально визнано, йде в архіві, да, Верховної Ради. Спираючись на доказову базу, визнати присягу відступництво злочином і заборонити відступникам-злочинцям право на обрання до Верховної Ради України та рад всіх рівнів пожиттєво. Чому? Тому що вони всі клянуться на Конституції, і місцеві ради, і Верховна Рада, що вони будуть дотримуватися Конституції України. Присягу вони складають і депутати, і в Хмельницькій міській раді, і так далі. І далі, якщо вони його порушують, це називається присягопорушництво чи клятвопорушництво, як хочете, так і називайте. Тому я просто звертаюся до людей, треба на це звернути увагу, і, можливо, всім, і довільно це можна зробити, тому що ви це знаєте не гірше, ніж я, що була порушена Конституція тим законом від 16 січня 2014 року. Прошу взяти це до уваги і боротися, тому що тільки дія, не слова, не на кухні неправильно це зроблено, там, да, люба дія. А коли ви виходите на вулиці, коли ви підтримуєте майдани, тоді йдуть перемоги. Я за те, щоб ми завжди перемагали, і зараз, в часи війни, саме перше для нас – це перемога, а далі вже мир. Тому що дуже багато люди путають, мир, миру, ми хочемо миру. Та мир можна добитися так, як і тоді добивалися на нашому Майдані Гідності, добивалися вожді. Народ йшов на кулі, так же? На те, що їх били, на те, що їх палили, на те, що бронетранспортером хотіли збити барикаду. Да? А що робили вожді?
Ну що робили вожді? Називати їх? Буду називати. Це Порошенко, це Турчинов, це Тягнибок, ті, які там були. Це наступна голова Верховної Ради. Да? От. А вони ж ходили до Януковича до договора підписувати. Давайте ми домовимося так, а давайте ми так домовимося. То добре, що коли Майдан, він не керований одною рукою. Якби так було, то ці майдани закінчувалися так само, як Майдан на Болотній площі в Москві.
Ну от вони ж це використовують, кажуть про те, що майдани в Україні організовані, але попри це ми бачимо, що це...
А вони не організовані, ними не можна керувати.
Там.
Хотів би президент Америки чи Путін прийти на Майдан і покерувати, його так, як тоді послали і сказали, да? Ідіть, а ми йдемо на штурми і штурмувати. Тільки дії народжують перемоги, тільки дії народжують дітей перемоги. Да? Тому я за те, щоб ми з вами завжди підтримували Майдани, якщо вони борються за справедливість. І якщо вони борються в час, коли це можна робити, під час такої війни, як в нас є. І сьогодні закликати, владу треба поміняти, давайте проведемо вибори. Люди добрі, ну читайте хоч трошечки закони, ті, хто так говорять, вони ж грамотні люди. Ми вибори проведемо, ми зробимо, і ЦВК буде працювати. А ви виконаєте вимоги закону і Конституції про агітацію вільну для всіх? Для того, щоб люди за мене проголосували, я маю піти до людей своєю програмою. Я маю людям це розказати, довести і ще й відстояти. Як ви під час війни будете це робити, коли в нас футбол не можна на стадіоні провести? Ми їдемо, на жаль, нічию вчора зіграли з Італією, але це почесна нічия, бо Італія – це не хлопчики для биття.
Угу. Там.
Тому...
От, до речі, про це ж говорить президент наш Зеленський. Каже про те, що це російське виключно ІПСО, і зараз вони мільярди вкладають в те, аби розхитати ситуацію в країні, в суспільстві.
Та
І навіть називають це спецоперацію «Майдан-3». Теж дуже символічна назва.
безумовно. То я кажу, я сьогодні хотів би сказати, що як тільки хтось в Хмельницькому, хай їх буде 100, я вийду один, якщо ніхто більше не вийде, і скажу, що вони ідіоти, які закликають під час війни до ослаблення нашої державної влади, вони не тільки воду льють, а вони підсилюють Росію. Не можна під час війни таким займатися. Треба забути все. Забудь отця, забудь і матку. Да? Пам'ятаєте ці вірші, ви в школі вчили? Коли отечество в опаске, да? То забути.
Я вже не вчила, я тільки чула про таке.
Ну, знаєте, коли отечество в опаске, забудь отца, забудь і матку.
Там.
Вот, і вот трикутник. Єдність не може бути інакше.
І День Гідності, він день, от не просто там хтось вийде на Майдан і щось вирішить. Ну там вийдуть, постоять, покричать 3 дні і на тому щось зміниться. Не зміниться, якщо не буде підтримки народної. Майдани перемагають все народною силою.
Ну, зараз насправді ми бачимо, що українці, ну принаймні свідомі українці, хочеться в це вірити, націлені на перемогу, на те, що ви говорите, в першу чергу на єдність.
Так.
На Росії вірять в цей сценарій Майдан-3, на ваш погляд, чи українці вийдуть?
Ви знаєте, я стикався з росіянами. У мене немає родичів в Росії.
Вам пощастило.
Ну, а навіть як було, ну які є ну, троюрідні, так будемо казати, брати і сестри, які живуть в Архангельську.
Угу.
Перезвонив сестри такі, ну, як жінки всі, вони такі квочки, знаєте. Це все наше, не треба дітей, не можна на війну. А цей брат дзвонить, Толя, і от ви знаєте, ви там щось таке розвели, ми маємо там прийти. Я кажу: Толя, ти ж українець. Ти українець, ти в Архангельській починаєш мені такі речі. А якщо в тебе, ну, сина немає, в нього дочка, до речі, така, грала за збірну Росії в м'яч на льоду, це хокей на льоду, да?
Угу.
Вот, з м'ячем, вот, воротарем. Я кажу, а якби син був і забрали би в армію. От мій пішов, да? А вони чого дзвонили, бо загинув мій син, і вони, от, ти от послав, ти, я нікого не посилаю. Сину 42 роки, як можна кудись когось послати? Він зі мною виріс в Русі, він ходив на маніфестації, він ходив на Пиляву, він ходив кругом, да? І сам написав заяву і пішов добровольцем. Я кажу, а якщо б в тебе такий от син і пішов би, ти як, куди? І загине, тоді що ти будеш робити в тому Архангельську? Для чого жити? От, але вони не розуміють, ми припинили. Я кажу, Толя, я бачу, що я тебе не візьму. Тому, відповідаючи на ваше запитання, ви знаєте, якщо під час Голодомору, да, були окремі тільки села, які повставали, вбивали тих продрозвідників, які приходили забирати, а всі інші, просто я от займався в 93-му році, будучи депутатом від руху в нашій обласній раді, депутатом обласної ради, а тоді було простіше отримати архівні матеріали і так далі. Тут така була, серйозно кажу, була демократія була вища, ніж зараз. А зараз вона, як бумагами, знаєте, це можна отак, а це можна зробити, тільки написавши туди, отримавши звідси і звідси. Ну, такі от є перепони робляться, да? То в нас, я займався в архіві тільки, ну, нинішнім Летичівським районом, практично. Да? А тоді вони були, тоді і Меджибіжський був район, воно було поділено, зараз він же укрупнений, да? Тоді.
Села не було. Я читав, в мене волосся дибки піднімалося. В нинішньому Летичівському районі, в селах, не було села, де не проводили би показові суди над сім'ями, які їли власних дітей. Не косою пішов зарубав, не з рогатки встрелив, а пішов і з'їв дитину. Читаю лист написаний, ну, вона, я не знаю, скільки там класів та жінка, нещасна жінка, це ж страшне. З великої початок ні коми, ні, ну нічого, так от, де. Вот у нас комбед забрав, там фасолю забрали, картоплю, там все. І в нас 5 дітей, і ми вирішили з чоловіком забити середульшого, щоб врятувати 4. А чого ви не вбили комбед? От це жахливо, правда? Бо нема єдності. Гідність поєднує єдність. Гідність, от. І тоді перемога.
В українській історії ще дуже важливо пам'ятати і не забувати, тому що ми вже неодноразово побачили про те, що ми часто наступаємо на одні і ті ж граблі самі, боремося, а потім про це забуваємо.
Так.
Сьогодні вже 10-та річниця, ну фактично початку Революції Гідності, 10 років минуло. Чи українці пам'ятають, на ваш погляд?
Я, ви знаєте, на мою думку, колись я із вами отут сидів і казав, ну, 2 роки чи 3 роки тому назад, да?
Угу.
Я кажу, ви знаєте, коли перший раз 5 чоловік, 5 рухівців вийшли до кінотеатру, тоді він називався Чкалова, Шевченка, 5. І коли ми там «Слава Україні», да, ну, підходять, знайомий, ти починаєш говорити, вони кажуть, хлопці, ви займаєтесь дурньою, вас посадять, а цим батогом обух не переб'єш. Да? І ми там «Слава Україні!» Вони так, опа, і, може, пам'ятаєте цей жест, я кажу, отак от рукою, да? Подивіться, після другого Майдану, да? Ти починаєш говорити, із 10 5 чоловік вже починають відповідати героям слава. Слава Україні, героям слава. А після Революції Гідності вже 8 чи 9 чоловік починали. Тому сьогодні гідність, єднання на гідності, я думаю, що воно не дає забути, воно не дасть забути. Тому що коли ти гідний, то ти на чомусь маєш стояти, якісь мають бути підвалини на тому, правда? Рух створювався, бо ми пам'ятали шестидесятників, ми пам'ятали всіх тих, козацтво і так далі, і так далі. Ми читали, ми в тому розумілися, і ми розуміли, що так жити не можна далі. Правда? За що шестидесятники сиділи, за що Стуса прибили, за що перепоховання було і Стуса, і двох ще. Зараз багато говорю, бо знаю, що ці прізвища всі. Тому я не думаю, що в нас це є. Просто ми іноді розмінюємося на дуже просте. Чому часто помиляються і обирають не тих людей, кого треба? Тому що, як правило, люди, які хочуть пробитися туди до влади, вони називають речі дуже прості. Вони кажуть, от якби я був, я би отак от, отак от би зробив би, в нас було би 10 тисяч танків, тисячу було би 20 тисяч сам літаків і так далі. І люди не задумуються, а гроші звідки на це на все? 20 тисяч танків – це деньги, 10 тисяч літаків – це ж гроші, де яких немає. Ми пенсії не можемо виплачувати з пенсійного фонду. Ми зараз пенсійний фонд наповнював не з того, що попадають туди гроші пенсійні, да, які закриті, а з бюджету України, з вашого, а не з мого пенсійного. Тому пропонує, а той каже, дивися, правильно каже, до війни треба було готуватися. Треба було зробити 20 тисяч ракет, 20 тисяч танків, і Росія тоді би не напала. З чого зробити? Як купити, за які шиши?
Ну, це знову ж таки ІПСО російське, яке шукає проблему і намагається її розбухати і донести до суспільства.
Безумовно.
Тому так.
І виборець в Україні ще він не готовий, його не готують, і школа не займається цим в старших класах. Як розібратися, за кого голосувати? Ну, є політтехнології, вони давно і давно, давно відомі всьому світу. Чому в нас не вивчають політтехнології для старших класів? Якийсь курс. Бо сьогодні поки ще в 16 років ми не голосуємо. Але почекайте, в нас стільки гине, на жаль, людей старшого віку, що завтра треба буде 16-літнім, які мають вже перший паспорт, да? Вони громадяни України. Чому ми їх лишаємо можливості втручатися, правда? Вони молоді, вони хочуть жити по-новому, а не так, як люди старшого покоління, старшого віку. І тому завтра треба, щоб вони прийшли. Ну, треба, щоб вони в 16 років прийшли і бодай би хоч ази знали, чому треба голосувати за тих, хто вже щось зробив доброго, а не за тих, хто обіцяє 20 тисяч танків зробити, 100 тисяч літаків. Звідки деньги? Треба вчити, правда? Мені здається.
Да, насправді, дійсно хочеться вірити в те, про що ви говорили, що у нас багато подій, на яких ми маємо базувати свою історію, свою свідомість, і сподіваємося дійсно, що українці це розуміють.
Безумовно. Безумовно. Масі, абсолютній масі людей. Тому що ми з вами не повинні, і мої дорогі телеглядачі, ми не повинні забувати того, що перший раз революція, друга революція, Помаранчева революція не дала Януковичу обратися. Але після того Янукович обрався. В нас було ЦВК, яке обирали ми, яке обирав Ющенко, правда? Не могло бути ні підтасовок. Да, там в Донецьку ти нічого не перевіриш, да, в Донецьку, в селах і в шахтах. Але коли Львівська область голосує за Януковича, то нам має бути соромно за те, що ми, український народ, українці, виборські українські, обрали Бандюковича. Ну, почекайте, щоб не було так завтра. Треба підготувати молодих, треба самим вдумливо, вдумливо, коли тобі говорять, там, ви знаєте, а от уже там, ну, умовно, посварився Зеленський там з головою, вони не відповідають, значить, це правда. А до того вам скільки раз говорили брехні? То чому ви вірите блогерам, чому ви вірите російському телебаченню? Не можна, треба думати, треба думати і ставити під сумнів все, що тільки можна.
Дякую.
Владу, я ще раз розказую, владу, любу владу, і нашу нинішню, і та, яка була, любити не можна. Владу треба поважати і виконувати постанови і закони, які зробили. А вчитися ніколи не пізно. Я хочу показати оцю фотографію, бачите, вон там барикади наші, да? Вон, це захоплена вже адміністрація. А це приїхав голова «Батьківщини» з Запорожжя, бо вони, коли ми захопили, він приїжджав сюди і вчився, як це зробити, як щоб людей не заарештувати. І потім, коли вони взяли в Запоріжжі адміністрацію, в Запоріжжі адміністрацію захопили, то він сюди приїхав, і оце ми з ним біля нашої захопленої адміністрації на фоні батареї. Я кращого фону ніколи не бачу. О, це красота.
Дякуємо, пане Лев, за цю розмову, за те, що прийшли до нашої студії. Народний депутат трьох скликань Лев Бірюк був з нами в студії. Нагадаємо, говорили про 10-ту річницю Революції Гідності.
До перемоги.
А також сьогодні в Україні, власне, відзначають День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Головнокомандувач Валерій Залужний, власне,